Іди сюди! Добий його! Ти знущаєшся з мене, у тебе що, сил немає?
Я лише капець красивий.
Мортал Комбат!
Соню. Земля стікає кров'ю.
Дай мені силу знайти цих убивць.
Чому ти тут?
Знову побачити свій народ – це все, про що я мріяла.
Вона мені подобається. Дуже-дуже зухвала, еге ж?
Він хоче, щоб ми бились одна з одною.
Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди.
Знаєш що, рудоволоса, ти справжня жінка.
Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати?
Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися!
Ти та всі тобі подібні релікти минулого, а я – це майбутнє!
Або зараз, або ніколи.
Ти обрала смерть.
Ніколи.
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Уномас, дякую.
Ви Джонні Кейдж. Я обожнював громадянина Кейджа в дитинстві.
Дякую, мені приємно.
Варто зняти рімейк.
Кому він здався? Це лайно давно не популярне.
Джонні Кейдж, тебе обрали для битви.
Чергові навіжені фанати. Як ви це робите?
То ти з нами чи як?
Що це за місце?
Це Мортал Комбат. Турнір, де б'ються на смерть.
Пішло це все.
Це війна за виживання вашого світу.
Ха-ха! Ну що, ви не засяли?
Я вам не чемпіон. Я не вмію трансформуватися. Чи з рук блискавки пускати. Яким боком ця хрінь до мене? Я актор.
Ти дратуєш мене.
Тільки не в лице!
Час тобі стати героєм, як і судилося.
Ну, гаразд, вилупок рогатий. Шоу захотів.
Іди сюди!
Добий його!
Ти знущаєшся з мене, у тебе що, сил немає?
Я лише капець красивий.
Мортал Комбат!
Я хочу, щоб Різдва не було.
Ні, бо таке не до нас.
Я хочу, щоб Різдва ніколи не було.
Ми стали людьми?
Чари більше не діють.
Це догралися.
Це ще що за хіпстери-переростки?
Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне двадцять п'ятого грудня. І ми теж?
This is the end.
Негайно покладіть зброю на підлогу!
Це горщик п'ятнадцятого століття. Стоп!
А я з такого горщика гречку їв.
Так це ж е, нічний горщик.
А я не на дієті, я можу і вночі їсти. Ти клоуном назвав.
Не, не зараз, Рудольф.
Це наш останній шанс.
Армагеддон.
Я знаю, де вони.
Від початку часів людина, споглядаючи зорі, питала себе, чи ми самі у всесвіті? Сьогодні ж тільки розмов, що про техногігантів і ШІ. Віртуальні світи, якими вони будуть, коли стануть реальністю? Шановні, вони не десь там. Вони вже тут. Зустрічайте, це Арес, солдат майбутнього. Титанічно сильний, блискавично швидкий, надзвичайно розумний. Якщо він загине на полі бою, я просто створю його копію.
Думаєш, ти все контролюєш? Аж ніяк. Що ти таке?
Я шукаю дещо. Для мене незбагненне.
Тримайся!
Ти несправна програма, яка хоче жити. Чого раптом?
Я так відчуваю.
Це вражає.
Дорогу!
В операційну.
Пустіть!
Мамо,
Ти готова до цього?
Розряд.
вона була тут.
Ви думаєте, вона справді вірить у те, що бачила свою померлу матір? Як це вплине на її одужання?
Я спеціалізуюся на душевних розладах та паранормальних явищах.
Я була мертва дві хвилини десять секунд. Я торкалася її.
Обіймала її?
А це погано?
Я спілкувався з багатьма, хто пережив клінічну смерть, але ніхто не згадував про фізичний контакт.
Югу! Привіт!
Люба, що сталося?
Емо.
Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом. Мила, що сталося? Їй потрібна допомога. Це не жарти.
То це моя мама вселилася?
Так. Вона використовувала їхні тіла, щоб зв'язатись з тобою.
Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом.
Господи!
Ти досі працюєш кур'єром.
Моє ти золото.
Тебе не бісить, що вона у вас головна?
Та ні, зовсім ні. Зовсім ні. Я б вам порадив взяти Максі Комфорт Плюс. Вони краще, я надаю перевагу саме їм.
Ти сам майже як жінка.
Ні, ні, я чоловік. Трохи під впливом.
Під каблуком.
Під каблуком.
Привіт.
То який план, що конкретно ти маєш проти них?
А якщо проникну в групу і знайду спільників, вбивство стане умисним.
Треба знайти ту паршиву вівцю у поліції, яка не дає ходу скаргам від жінок.
То які будуть пропозиції?
Візьмемо кілька ягнят.
Так, інклюзивність тварин точно треба обговорити.
Обережно з гендерним питанням.
Так, обережно із цим, прошу вас.
Слухайте, тоді беремо тільки овець без баранів.
Що?
Це типу сестринство?
Ягня взагалі середнього роду.
Жіноча
Поліція!
Хтось нас дав.
Це що, типу серед нас кріт?
Ненавиджу кротів.
Де ти була вчора?
Я була... Я подала заяву. Проти гвалтівника. Він тут стоїть біля бару.
Мені погрожує жінка, але я не знаю за що.
Моє головне завдання – відвести підозри від себе.
Що твої подружки зроблять, якщо викриють тебе?
Це хижак! Ходи сюди!
Чоловіка відомої акторки звинувачують у дуже серйозному злочині.
Треба розкриватись, бо йому капець.
Не всі чоловіки такі.
Між нами нічого не буде.
Звісно, що нічого. Зі мною ні в кого нічого не буває. Це моя фішка.
У кінотеатрах з двадцять четвертого липня.
Гер Ліхтер, дозвольте спитати, хто ця жінка з вами?
Так. Моя дружина.
Давно ви одружені?
Ми не одружені.
То вона не ваша дружина?
Ні, я хочу одружитись.
Але пані не впевнена?
Я її ще не питав.
Чому я тоді не переспала з Паулем?
Хочеш його?
Ні. Буде дуже сумно, якщо ви розійдетеся.
Чув, що ліжко треба винести.
Та годі вже дуріти.
Ти чого? Я не дурію. Вона моя найкраща клієнтка.
Навіщо влаштовувати цю виставу?
Я можу супитися, як ти. Та чи це допоможе?
Знаєш це відчуття? Коли дивишся на незнайомця, і він так дивно говорить. А за якийсь час ти розумієш, що це твій чоловік. Ти так усміхаєшся?
<laughs> А що з моєю усмішкою?
Ти завжди так усміхаєшся.
Ти знаєш мою усмішку.
Вона якась фальшива. Чому я більше тебе не кохаю?
Ти кохаєш?
Ти був колись кумедний.
Ні. Твоє почуття гумору було надто простим.
Wird alles klar und macht endlich Sinn für dich. Und die Erde wird, wird der schönste Platz im All. Und die Erde wird, wird der schönste Platz im All.
Ти просто сміялася і все.
Але ти був справді смішний.
Шерифе, отримали дзвінок щодо порушення порядку.
Учора ввечері мер та його син були підступно вбиті боягузливим снайпером.
Це справа Пуебло.
Це наше місце злочину, а ти його брудниш.
Я балотуюся в мери.
Було жахливо.
Ти не можеш отримати свій офіс, а хочеш керувати моїм? Це твої вулиці, шерифе.
Тед Гарсія є суто справжнім.
Це зло.
Ми можемо заткнути цю сучку.
Ти хочеш, щоб усе було просто та чітко.
Були висунуті деякі звинувачення.
Які саме звинувачення?
Ти була в його будинку.
Ця фраза від тебе. Озброїтеся.
Я не мала на увазі зброю буквально.
Я теж маю мотив. Нам потрібні докази.
Люди тепер зиркатимуть на нас.
Він агресивний, небезпечний, його треба зачинити.
Я йому не довіряю.
Мені начхати, кому ти довіряєш.
Може, він весь час за нами шпигував.
Ми боремося зі злом.
Вдалося, Мейбл. Після років важкої праці ця революційна технологія дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу.
Оце от вкладається от сюди.
Так, так, оце от, от сюди. Оце от, от сюди.
То якщо коротко, створено типу тварину.
Так.
Щоб інші тварини гадали, що ти тварина.
Так!
Клас! Точно як у аватарі.
Нічого схожого, абсолютно. Мейбл, обережно!
Ого!
Ку-ку. Як життя?
Як вона, як вона?
Я вас розумію.
Є плани?
А він йому каже, ну ти олень.
Здуріти.
Гарна сонячна місцинка.
Ага.
Ковід!
О, ні.
Отак.
Ні! А ну виплюнь!
Ну, добре, добре, як скажеш. А що таке?
А? В, в сенсі, чому я його врятувала?
Ага.
Так, нащо ти зробила це?
Що? Серйозно? Е, е, вона ж тебе з'їсти хотіла.
Ну так, упіймала ж. Закони озера.
Угу. Правила.
Е, стоп, я в шоці. Ти справді це нормально сприймаєш?
Ну їй же ж когось треба їсти. То ти досі хочеш?
Та ні, тепер якось дико.
Слухай, Мейбл, стриботехнологія не має підривати закони природи. <gasps> Знайшла таки цю кнопку.
Mom, in the beginning, did you ever consider inviting more people?
Who could we trust? We had to think about you.
The seconds ticking past so fast. Before you notice them, they're gone.
Someone's here.
Forever.
Can you see how she got in?
No. And there's half a mile of rock above us.
We live here.
We must be a family.
What about your family?
They're gone.
So you're, you're alone?
When I close my eyes.
When I was little, people came.
Sometimes they seemed nice, but it always ended the same way. They'd try and kill us every time.
Forever.
I just don't understand why she's here. It's like she has an agenda.
An agenda? I don't see what...
You don't see.
I'll never feel a storm blowing warm and wet. I'll never see the hills dark in silhouette.
I think I like her.
But you've never met anybody before.
Turn from blue to black, and I know it can't turn back.
What if we just left this place?
There's nothing out there.
You must be very brave, what you went through.
We did everything to save you, if you only knew. What the hell did you tell her?
None of it's true.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.